Організація та безпека руху. Частина дев'ять. Перше питання. Що означає наведений індикатор червоного кольору? один. Падіння тиску в системі змащування або низький рівень масла. два. Індикатор стоянкового гальма. три. Відсутність палива у паливному баку. Правильна відповідь номер один. Наведений індикатор червоного кольору інформує про падіння тиску в системі змащування або низький рівень масла. Друге питання. Наведений індикатор червоного кольору інформує про один. Відчинені двері автомобіля. два. Блокування дверей автомобіля. три. Відчинені двері багажника. Правильна відповідь номер один. Наведений індикатор червоного кольору інформує про відчинені двері автомобіля. Третє питання. Виберіть індикатор, що інформує водія про увімкнене ближнє світло фар. один. Індикатор блакитного кольору. два. Індикатор зеленого кольору. Правильна відповідь номер два. Індикатор зеленого кольору інформує водія про увімкнуте ближнє світло фар. Четверте питання. Спалах зображеного індикатора жовтого кольору інформує водія транспортного засобу про один. Низький рівень палива у паливному баку. два. Повний паливний бак. три. Непрацюючий ремінь безпеки. Правильна відповідь номер один. Зображений індикатор жовтого кольору інформує водія про низький рівень палива у паливному баку. П'яте питання. Ви хочете обігнати велосипедиста. Що ви повинні враховувати при оцінці бокового інтервалу? один. Бокова відстань в один метр є завжди достатньо. два. Поведінку велосипедиста. три. Швидкість свого транспортного засобу. чотири. Відповіді два і три. Правильна відповідь номер чотири. При обгоні велосипедиста, при оцінці бокового інтервалу ви повинні враховувати поведінку велосипедиста, а також швидкість свого транспортного засобу. Шосте питання. Індикатор у вигляді двох миготливих стрілок зеленого кольору відображає один. Увімкнену аварійну світлову сигналізацію. два. Незакриті передні двері автомобіля. три. Увімкнені склоочисники. Правильна відповідь номер один. Індикатор у вигляді двох миготливих стрілок зеленого кольору відображає увімкнену аварійну світлову сигналізацію. Сьоме питання. Який з наведених індикаторів інформує водія транспортного засобу про можливі проблеми з гальмовою системою?
Правильна відповідь номер один. Перший індикатор інформує водія транспортного засобу про можливі проблеми з гальмовою системою. Восьме питання. Чи безпечно рухатись водієві автомобіля в даному випадку? один. Так, два. Ні. Правильна відповідь номер два. В даному випадку рухатись водієві небезпечно. Дев'яте питання. Аварії, вчинені водіями в стані алкогольного сп'яніння, як правило, мають один. Легші наслідки, два. Більш важкі наслідки. Правильна відповідь номер два. Аварії, вчинені водіями в стані алкогольного сп'яніння, як правило, мають більш важкі наслідки. Десяте питання. Чому небезпечно залишати дах автомобіля неочищеним від снігу взимку? один. Сніг може потрапити на лобове скло вашого автомобіля під час руху. два. Сніг може потрапити на інші автомобілі під час руху. три. Усе вище наведене. Правильна відповідь номер три. Усе вище наведене. Якщо ви будете, будете рухатись на автомобілі, на якому на даху буде сніг, цей сніг може потрапити на лобове скло вашого автомобіля або на інші автомобілі. Одинадцяте питання. Виберіть індикатор, що інформує водія про увімкнене дальнє світло фар. один. Індикатор блакитного кольору. два. Індикатор зеленого кольору. Правильна відповідь номер один. Індикатор блакитного кольору інформує про увімкнуте дальнє світло фар. Дванадцяте питання. Ви наближаєтесь до перехрестя. Ваші дії. один. Бути готовим до зміни сигналів світлофору. два. Бути готовим до того, що водій зустрічного автомобіля може помилитися та продовжити свій маневр перед вами. три. Бути готовим до вище перерахованого. Правильна відповідь номер три. Наближаючись до перехрестя, ви повинні бути готовими до зміни сигналів світлофору, а також бути готовим до того, що водій зустрічного автомобіля може помилитись та продовжити свій маневр перед вами. Тринадцяте питання. У разі аварії цей водій буде захищений ременем безпеки? один так, два ні. Правильна відповідь номер два. Ні, у разі аварії цей водій не буде захищений ременями безпеки, тому що ремінь безпеки вдягнутий неправильно. Чотирнадцяте питання. Чи впливає використання кондиціонера під час руху авто на витрату палива? один так, два ні. Правильна відповідь номер один. Так, використання кондиціонера під час руху авто впливає на витрату палива.
П'ятнадцяте питання. Чи погоджуєтесь ви з тим, що при збільшенні швидкості у два рази гальмівний шлях збільшується приблизно в чотири рази? Один так, два ні. Правильна відповідь номер один. Так. При збільшенні швидкості в два рази гальмівний шлях збільшується приблизно в чотири рази. Шістнадцяте питання. Найбільша небезпека великогабаритних транспортних засобів у тому, що вони один. Не обладнані боковими дзеркалами. два. Не обладнані дзеркалами заднього виду. три. Вели... Мають великі сліпі зони. чотири. Не мають ефективних гальм. Правильна відповідь номер три. Найбільша небезпека великогабаритних транспортних засобів у тому, що вони мають великі сліпі зони. На цьому ми повністю розібрали з вами тему «Організація та безпека дорожнього руху». Дякую за увагу. Якщо у вас будуть побажання, можете написати в коментарях.